Ми маємо дійти нарешті до декларування радників високопосадовців, які в нас коментують не тільки політичні, а й геополітичні рішення, і, як бачимо, допомагають, скажімо так, окремим представникам ОПГ бути посередниками з держпідприємствами і з міністрами, як показує операція «Мідас». Тому, очевидно, що це питання вже перезріло. Ми вносили такий законопроект, він є зареєстрований, да. Ми під ним підписувалися. Відповідно, я сподіваюся, що він буде винесений на засідання нашого комітету. Я запитувала, які ще законодавчі посилення вам потрібно для того, щоб посилити вашу незалежність безпосередньо, що ви очікуєте від нас, і НАБУ, і САП, і НАЗК. І от все-таки про будинок Галущенка. Знаєте, я там розбиралася, чи АРМА передавала, чи не АРМА передавала. Там з АРМою багато питань зараз виникає в контексті справи Мідас, да, тому що дуже багато майна, яке було арештовано, мало би бути арештовано на користь держави Україна, а воно просто йшло в користування членам злочинних угруповань. І це ставить, в принципі, для комітету, напевно, АРМу теж варто запрошувати, говорити, там перезавантаження, ви є тут, да? А, ви є, точно, вибачте. Я забула, що ви представляєте, зараз очолюєте, виконуєте обов'язки голови. Питань так само досить багато. Як потрапив цей, да, от, арештований будинок Галущенка, ой, <laughs> будинок Захарченка, да, чому в ньому проживали два міністри, які фігурують на плівках, який орган влади, власне кажучи, надав їм, ну, даруйте мені, ключі від цього помешкання, чи вони вказували в деклараціях, що вони там жили, наскільки це взагалі відповідало законодавству України, це якби друге.